Як заморозити помідори на зиму? Найкращий спосіб – це попередньо грилювати або запекти помідори. І в такому вигляді заморозити. Запечені та заморожені помідори на зиму – чудова альтернатива в'яленим помідорам. Без зайвого соку, ароматні, готуються набагато швидше і використовується менше олії. Такі грильовані помідори подають як гарнір до м'яса або ж заморожують на зиму. Так само можна готувати ще й болгарський перець. Таку заморозку взимку я даю до піци, пирогів і навіть борщу. Заморожую я їх у звичайній фользі, виклавши одним шаром. Помідори можна добридень грилювати на решітці або ж запекти на сковорідці. Отож в мене 2 кг помідорів та 2 штуки болгарського перцю. Перед тим, як грилювати помідори, їх потрібно ароматизувати. Для цього потрібні декілька зубців часнику та великий пучок петрушки. Також сіль та невелика кількість олії. Насамперед я відрізала плодоніжки в помідорів та розрізала їх навпіл. Менші половинки відразу викладаю на решітку, а більші половинки я пізніше нашпигую часником. Отож помідори, котрі грилюватиму на решітці, дуже добре потрібно посолити. Просто кожен помідорчик посипаю добре сіллю, викладаю посічені часничок та петрушку і скроплюю невеликою кількістю олії. Олія в мене оливкова, ви ж можете використовувати олію, яку звикли. Як бачите, на приготування помідорів в мене пішло буквально 10 хвилин. Ставлю помідори на решітці до попередньо розігрітої духовки, температура 190 градусів, час запікання 30 хвилин. Грилювати помідори не обов'язково на решітці, це також можна зробити в деко. Іншу частину помідорів я зараз нашпигую часником, зробивши по два надрізи на кожній половинці помідора, куди потрібно буде вкласти по тоненькій скибочці часника. Приблизно так, як ми звично шпигуємо м'ясо часником, те саме робимо і з помідором. Я цього разу поклала тільки по скибочці часника, бо дуже поспішаю. Помідорів у мене небагато, тому я їх викладаю до сковорідки, а не на деко. М'якоттю донизу. Посипаю трішки сіллю, зеленню петрушки та скроплюю олією. Такі помідори готуються також в духовці при температурі 190 градусів, духовка попередньо розігріта, 10 хвилин із цієї сторони і 20 хвилин на іншій. Тобто час приготування таких помідорів від 30 до 40 хвилин. Ще трішки відразу приготую болгарського перцю, котрий надає особливого аромату при готуванні піци, пирогів чи борщу.
Нарізаю перець довільними скибками, вкришую трішки часнику, трішки зелені петрушки і декілька столових ложок олії. І зараз добре все перемішую руками. Грилюється або запікається болгарський перець при температурі 190 градусів протягом 20 хвилин. Перед тим, як заморозити помідори, із них потрібно зняти шкірку. Знімається вона дуже легко, коли помідори ще тепленькі. Помідори на фольгу я викладаю по одному, додавши ще декілька скибок перцю. Зверху я поклала ще один листочок фольги та загорнула боки. І ось так заморожую. Для мене це дуже зручно. Вийнявши із морозильної камери, фольга дуже легко знімається. Її можна відкрити тільки наполовину і вийняти стільки помідорів, скільки вам потрібно. Для приготування піци, пирога чи борщу. Такі заморожені помідори та болгарський перець зберігають чудовий аромат свіжості, тож нехай смакує!